Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Більше сорока питань розглянули депутати Рівненської обласної ради під час чергового засідання сесії. Серед ключового – низка звернень до Кабінету міністрів України, зокрема щодо внесення змін до законодавства у сфері користування надрами, а також про розмір та порядок виплат пенсій постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС. Подробиці у сюжеті.
Перед початком засідання сесії Рівненської обласної ради директор Державного історико-культурного заповідника міста Дубно Леонід Кічатий презентував керівникам регіону факсимільне видання Дубенського Євангелія шістнадцятого століття, назвавши книгу перлиною української літературної спадщини, яку невдовзі офіційно представлять у Софії Київській.
Ви є першими, хто його отримує, адже розпочинається велика масштабна подія. другого квітня в чотирнадцятій годині Софія Київська буде приймати на офіційну презентацію даного видання, і ми рухаємося по нашій державі для того, щоб всі знали, що наша держава є самою стійкою.
Всього у порядку денному сесії було сорок два питання, п'ять з них – звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України, зокрема щодо розміру та порядку виплати пенсійного забезпечення громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Вважаємо, що держава має врегулювати це питання і в цивілізований спосіб вирішити його, тому що в нас в північних районах є певне збурення людей, які втратили свої доходи і які є постраждалими від аварії на Чорнобильській АЕС.
Ще одне звернення, яке підтримали депутати Рівненської обласної ради, про внесення змін до законодавства України у сфері користування надрами. За словами голови облради Андрія Карауша, Кабмін прийняв постанову і обмежив нею права і діяльність підприємців, які раніше купили ліцензії на користування надрами в частині геологорозвідки, зокрема ті, що стосуються видобутку сонячного каміння.
До нас звернулись ці підприємства, які купили легально ліцензії на ділянки надр, які знаходяться на території Рівненщини, і зауважили на таку проблему. Ділянки бурштинос, бурштиноносних надр, тому що саме на ці ділянки в нас була переважна більшість проданих ліцензій. Тобто це люди, які сплатили кошти в бюджет за ліцензію, але не можуть приступити до використання і розробки цих ділянок.
Під час сесії обласні обранці збирали також кошти на допомогу Збройним силам. З пропозицією задонатити на пальне захисникам до колег звернувся депутат Андрій Усач. Загалом вдалося зібрати понад двадцять шість тисяч гривень. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному завершують опалювальний сезон. Середньодобова температура повітря упродовж трьох діб перевищує вісім градусів тепла. Це дозволяє достроково припинити подачу тепла. Тому у понеділок, тридцять першого березня, опалювальний сезон у Рівненській громаді завершать. У Рівному затримали чоловіка, який вчинив розбій і втікав від поліцейських. У мікрорайоні Боярка зловмисник увірвався у відділення пошти, погрожував ножем і вкрав дві випадкові посилки. Далі втік на «Інфініті». На вулиці Дубенській його заблокували поліцейські. Зловмисник мав ознаки наркотичного сп'яніння. Тепер йому доведеться відповідати перед законом за фактом розбою та втечі. У Рівному сьогодні відкрили пам'ятну дошку Роману Семенюку. Її встановили на фасаді двадцять п'ятого ліцею, де вчився захисник. Яким бійця запам'ятали рідні та друзі, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному на фасаді двадцять п'ятого ліцею відкрили пам'ятну дошку герою Роману Семенюку. Війна сильно вплинула на стан здоров'я воїна. Чоловік періодично лікувався, однак десятого листопада дві тисячі шістнадцятого року його серце зупинилося. Роману назавжди тридцять два.
Ми будемо пам'ятати, поки будемо жити. І пам'ятаємо, завдяки кому ми зараз тут, ми дихаємо цим повітрям. Дітки вчаться, ми спимо в своїх теплих оселях. Дякуємо їм, що вони стоять там, і поки в нас ще, як кажуть, можна жити.
Після закінчення ліцею Роман вступив до Рівненського кооперативного економіко-правового коледжу за спеціальністю товарознавство і комерційна діяльність. Далі була служба в армії, пізніше чоловік працював у складі магазині оптової торгівлі, а останні роки на будівництві в Києві.
Ми називали його Ромашка, особливо я. Рома, Ромашка, і він завжди мені посміхався. Він був добрий, світлий, як ця квіточка, веселий. Я ніколи не забуду оті ямочки в нього на щоках. Я завжди йому казала: Рома, але ти класний, але ти гарний. І він завжди дякував. І там, ти в мене, сестричка, класна. Ми його дуже любили.
Роман Семенюк був активним учасником Революції Гідності, а уже у грудні дві тисячі чотирнадцятого повідомив рідних про те, що пройшов комісію і чекає на повістку. В січні дві тисячі п'ятнадцятого його зарахували до Зе Ес У. Він був учасником бойових дій в Донецькій та Луганській областях.
Він був добрим, він був за роками невизначено мудрим, він був завжди врівноваженим і спокійним. І всі відчували від нього якесь тепло і добро. Пишайтеся своїм сином.
Після освячення пам'ятної дошки Роману Семенюку та молитви за захисника люди поклали квіти до портрету героя, вшановуючи його пам'ять. Щирі співчуття рідним та слава воїну. Ірина Котюк, Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
З початку цього року дванадцять жителів Рівненщини захворіли на хворобу Лайма. Збудників цієї хвороби переносять кліщі, які вже прокинулися після зими. Лише за п'ятнадцять хвилин дослідження на пагорбі слави у Рівному знайшли сім кліщів. Подробиці у прямій мові.
Вони фіксуються в дуже великих кількостях, особливо в місцях природних, так сказати, це ліси, луки, ну і так само зелені зони відпочинку нашого міста Рівного. Кліща ми можемо знайти зараз всюди, і їх доволі багато. Якщо говорити про показники, орієнтовно в неупорядкованих місцях відпочинку Рівного їх можна натрапити до сімнадцяти на прапорокілометр екземплярів. А якщо говорити про природні біотопи, то до двадцяти п'яти, до тридцяти, навіть якщо це зона Полісся, кліщів ми можемо собі назбирати.
Рівненський «Верес» зіграв у нічию нуль нуль у виїзному поєдинку прем'єр-ліги проти «Інгульця». Поєдинок відбувся у Кривому Розі і стартував із затримкою через повітряну тривогу. У турнірній таблиці У П Л «Верес» тимчасово піднявся на сьому сходинку. Утім, конкуренти рівнян свої матчі ще не зіграли. Присвятила артбук батьку, який загинув на війні. Тетяна Легка, донька рівненського героя Володимира Легкого, створила книгу, яка береже спогади про тата з віршами та музичним супроводом. Більше про унікальну збірку дивіться у сюжеті.
Це Тетяна Легка, донька рівненського захисника Володимира Легкого. Дівчина випустила артбук, присвячений батьку, який загинув у лютому минулого року під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Я розуміла, що точно зроблю в пам'ять про нього е- якусь книгу, але не знала ще яку. І через півроку я створила «Березовий листок».
«Березовий листок» – саме під такою назвою була презентована збірка. Усе в ній береже спогади про батька, розповідає Тетяна.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми, тато допомагав мені з дослідженням одним, і воно було пов'язане з березовими листками. Ми разом їх збирали, тато лазив по деревам, і сталося так, що ці всі листочки, які сьогодні навіть є в цій залі, вони збереглися в моєму польовому щоденнику досліджень. Проаналізувала поезію, яку я писала, проаналізувала, як я це все бачу, і створила артбук, який поєднує в собі як мою поезію, візуалізації і звуковий супровід.
В артбуці зібрані вірші Тетяни, відбитки рослин, які дівчина власноруч збирала, важливі слова, заховані під скреч-плівкою, а також музичний супровід.
Я на кожен розділ записала особисто звук, який так чи інакше доповнює ем, Саму цю композицію, напевно. І там можуть бути такі більш, напевно, звуки з надією, де такі якісь там приємна мелодія, чи там вже до кульмінації, коли це доходить саме до дня поховання тата.
Друком вийшло двісті примірників «Березового листка».
І я ще окремо від себе написала, не знаю, об'єктивно-суб'єктивні десять порад, як би, напевно, я б хотіла, щоб мене підтримали в цьому процесі, чи чого не варто робити, чи що навпаки варто робити, хоча насправді ідеального там, да, співчуття не існує, напевно, якогось рецепту, але точно про це треба говорити.
Оригінал книги став частиною експозиції у краєзнавчому музеї. Тут розміщені також фото, фрагменти листувань доньки та батька, а також речі Володимира Легкого, які під час служби завжди були при ньому. Виставка триватиме до тридцять першого березня. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Наразі у мене все. Я вам зичу мирних вихідних. Також слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.